Як ми бачимо, росіяни категорично відкидають будь-які ініціативи як України, так і дуже показово Сполучених Штатів Америки, спрямовані на досягнення всеосяжного припинення вогню. Тому я, чесно кажучи, не вірю в те, що ну, подібні зустрічі можуть принести бажаний результат. Тому Зеленський абсолютно правий, коли каже про те, що Путін не хоче миру, Росія не хоче миру, і ЄДИНИЙ спосіб встановити мир – це примусити їх до цього миру. Тому з нетерпінням чекаю, які кроки, які інструменти будуть використовуватися іншими суб'єктами, зокрема Дональдом Трампом, для того, щоб зрештою відкоригувати поведінку Путіна і таки змусити його до ведення продуктивних переговорів, не висування ультиматумів, да, чергових ультиматумів максималістських, а все-таки пошуку виходу з ситуації, яка його ж зусиллями і склалася.